Всім привіт! З вами канал Космос. Ще в школі на уроці географії нас вчили, що в центрі Землі температура така ж, як на поверхні Сонця. Також нам казали, що в центрі нашої планети знаходиться залізне тверде ядро, оточене зовнішнім рідким ядром, яке ж у свою чергу оточене мантією, на поверхні якої плаває земна кора. Але звідки це взагалі відомо? Давайте розберемось у цьому разом. Спершу розберемось, що саме ми знаємо про внутрішню будову нашої планети. Верхній та найтонший шар Землі – земна кора. Загалом виділяють материкову та океанічну земну кору. Вони відрізняються своїм складом, будовою та іншими характеристиками. Найтовстіша саме материкова кора, і в областях гороутворення її товщина досягає 75 кілометрів. Океанічна кора, на відміну від материкової, набагато тонша, всього 5-10 кілометрів. Наступним шаром Землі є розплавлена мантія. Границею між земною корою та мантією є поверхня Мохоровичича. На відміну від земної кори, мантія тягнеться до глибини 2900 кілометрів, що робить її найтовстішим шаром нашої планети. Мантію поділяють на дві частини – зовнішню та внутрішню. Звичайно, чим глибше ми поринаємо, тим більшим стає тиск, тому, наприклад, в нижній мантії він складає 1,4 мільйона атмосфер. Температура в нижніх шарах мантії теж досягає великих значень – 2,5 тисячі градусів Цельсія. В основному мантія багата силікатними породами, великою кількістю розплавленого заліза та магнію. Границя Гутенберга розділяє мантію та зовнішнє ядро нашої планети. Рідке зовнішнє ядро має товщину близько 2200 км. Воно омиває тверде внутрішнє ядро, що складається із залізо-нікелевого сплаву з іншими домішками. Температура там при тиску 361 мільйон паскалів досягає 6000 градусів, що близько до температури на поверхні Сонця. Але звідки ми так детально знаємо внутрішню будову Землі? Ми що там були? Звичайно, безпосередньо зануритись під земну кору і заглибитись до ядра ми на даний час і в ближчому майбутньому не зможемо. Але внутрішню будову нашої планети ми можемо побачити заочно, використовуючи сейсмічні хвилі від землетрусів, що відбуваються на поверхні Землі. Коли відбувається сильний землетрус, він вивільняє багато енергії у вигляді механічних хвиль. Частина цих хвиль проходить через всю планету, майже так само, як ультразвукові хвилі проходять через тіло людини під час УЗД. Оскільки всередині Землі є області з різною щільністю і складом, то коли сейсмічні хвилі проходять через такі області, вони викривляються, розсіюються і відбиваються від них. Луна цих хвиль, що реєструється чутливими приладами по всій поверхні Землі, повідомляє вченим інформацію про те, як хвилі подорожували по Землі і з чим стикалися. Так само, як УЗД повідомляє про стан внутрішніх органів, їхню форму та щільність.
Звичайно, не всі землетруси досить сильні, щоб змусити хвилі пройти крізь всю планету. Але коли відбувається досить сильний землетрус, всі сейсмологи по всьому світу вивчають його та діляться своєю інформацією. Також, вивчаючи гравітаційне поле Землі, ми можемо дізнатися, де в надрах Землі більша щільність, а де менша. Досліджуючи магнітне поле нашої планети, ми можемо дізнатися, що внутрішнє ядро металеве, а отже проводить електрику і може підтримувати магнітне поле. Тому ми знаємо, що це має бути залізо або суміш залізо-нікель. В результаті, завдяки вивченню сейсмічних хвиль гравітаційного поля Землі та його магнітосфери, ми дізнаємося досить докладну інформацію про внутрішню будову нашої планети. Хоча нові відкриття в цій сфері робляться регулярно і багато нам ще доведеться дізнатися. Давайте тепер перейдемо до основного запитання. Чому всередині Землі так гаряче? Перш ніж знайти джерело енергії, завдяки якій у ядрі так жарко, розглянемо народження Землі і його ядра. Після народження Сонця з матерії, що залишилася, і яка постійно оберталася навколо нової зірки, почали утворюватися величезні розплавлені кулі – протопланети, які згодом злипалися і утворювали планети. Поверхні планет, що тільки-но народилися, бомбардувалися іншими великими тілами, і при цих зіткненнях виділялося тепло, як при ударі молотка по цвяху. Коли Земля повністю сформувалася, вона виглядала як однорідна сфера з розплавленої породи, розігріта до більш ніж 1500 градусів. За цієї температури більшість важких елементів розплавилися, і залізо з нікелем почали осідати у центр Землі, а легші, навпаки, залишалися при поверхні. Таким чином, залізо та нікель і сформували ядро. Вчені вважають, що ядро Землі таке гаряче з чотирьох основних причин: тепла, що залишилося з часів утворення планети, розпаду радіоактивних елементів, тепла, що виділяється при терті різних шарів ядра між собою, і осідання на ядро важких елементів, при якому їх потенціальна енергія перетворюється у теплову. Останнє вважається основним джерелом розігріву ядра відразу після утворення Землі. Наскільки воно суттєве, зараз у вчених тривають суперечки. Первинне тепло надр Землі, звичайно, розсіюється, але тертя шарів, радіоактивний розпад та осідання важких елементів знову виділяють тепло, підтримуючи температуру ядра. Звідси виникає просте запитання: чи все тепло ядра може розсіятися? Вчені теж задавали собі таке питання, але одностайної відповіді поки не знайшли, оскільки нам невідомо, яка саме частина тепла у надрах Землі є первинною. Якщо виявиться, що внутрішнє тепло переважно первинне, то на охолодження ядра Землі до кімнатної температури піде багато мільярдів років. А якщо ж основна частина тепла в ядрі вироблена вищеописаними процесами, то охолодження займе вже більше десятка мільярдів років. У будь-якому випадку Сонце загине значно раніше, і поспостерігати за процесом охолодження ядра до кінця ми, на жаль, не зможемо.
Наприкінці хочу подякувати нашим патронам на інтернет-платформі Patreon та спонсорам на YouTube за фінансову підтримку нашого каналу. Якщо ви теж хочете допомогти каналу швидше розвиватись, то переходьте за посиланням в описі. Ну а на цьому у мене все. Гріємося теплом нашої землі. Слава Україні!